Мої вітання, шановні друзі, гості мого каналу, також мої підписники. Давно не заходив на канал. Всіх радий, що мене хтось побачив, що хтось де в чому зараз я озвучу, буде приймати участь. Так, зробив ще один ножичок якут. Ось метал Х12 МФ. От. Больстер латунь. Африканське дерево і берези не маю. На жаль, капа березового так само. Або кап клену нема. Закінчився. Було, но нема. Ось, і тому дерево граб на руків'ї. Зараз я трішки його, бо я відполірував. Також хочу зробити вітання, подякувати спонсорам каналу Христині Зуб'як та Сюзаночці, адвокату Миколі Пашківському та також Вікторі Нокс. Ну що, Ось так виглядає ніж якут. Бачите, так? Який я кував. Ось тут з моїм клеймом. От. Руків'я швидкий монтаж. Я вже показував, як я роблю швидкий монтаж на руків'ї. От латунь. Тут африканське дерево зверху покладене, сімейства дубових. І також граб, він палений, пропитаний пчолиним віском. Ось. І також маслом. Ось такий ось якут я ще один зробив. Ось так ось він виглядає. Ось таким чином. Обух 2 міліметри. Ось такий ось якут викував. Так, і хочу саме найважніше, хто хоче прийняти участь, розпочинаємо розіграш. Цей ніж буде в ножнах, тобто в піхвах шкіряних, ручної. Ось такі піхви. Карабін я вже сам сюди поклав. Ось такі ось піхви ручної, бачите, роботи. Бачите, так? Тут є в ньому дренаж. Ось на кінці. Ножни досить класні. <coughs> Шкіра тверда і шкіра м'яка. Тобто як тверда, широка, тобто груба, скажімо так, але вона м'яка, дуже якісна. Ось така. І ось такий карабінчик на зацеп може бути там на ремінь або там, я не знаю, на рюкзак комусь, чи хто собі як придумає. І сюди Ось так ходить цей якут. Ось так виглядає. Бачите, так? Руків'я палене, я його палив. Ось такі ножни. Вони не випадає, ніж не випадає з них. Розумієте, так? Все класно сидить. Ось таким чином відчиняється. Ось, і ось цей якут. Хто хоче. Ось. Той може його виграти. Розіграші, хто досить давно на моєму каналі знає, як вони відбуваються. Буде <coughs> нескладний розіграш. Хто хоче приймати в ньому участь і хоче цього якута, от, то стави мені в коментарі плюс. Більше буде 8, 5, від 5, 8 чоловік, ну, скажімо, 5 чоловік. Ось. І я оголошую, які будуть умови розіграшу. Так що така ситуація на сьогодні. Традиційно броварика не буде сьогодні. Сьогодні буде гранатовий сік. Ось такий стаканчик соку гранатового. Хоче підвищити собі гемоглобін. <laughs> Пора вже. Так що вижити, який вижимав сік гранату. Ось він. І що можу сказати? Ваше здорове здоров'я. За здорове здоров'я. За вас, шановні друзі. Так, більше плюсів. В коментарях більше 5-8 там людей, які будуть приймати участь, захоче цей ніж. Ставте просто коментарі плюс. І я потім виходжу і назначаю число, коли буде прийматися розіграш і умови розіграшу. Будуть досить прості. Це вже, я не пам'ятаю, або 9, або 10 ніж, який я розіграю. Ось. І я думаю, буде дуже просто. І все буде гаразд. Так що, хто хоче цього Ножичка. Я ще маю його чуть-чуть підточити, бо я тільки його відполірував. Так що, хто хоче цього якута, ставте плюс в коментарі. Досить просто. На сьогодні поки що все. Всім всіх благ. Далі буду зараз. Мені треба <coughs> два клиночка доробити. Потім вже буду запускати вам відео кування, бо немає все ніяк часу вам процес записати, бо то треба і кувати, треба записати, треба, ну, на це час. Розумієте, так? Так що на сьогодні поки що все. Все буде попереду. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчку, хто не вподобаєчку. Ви знаєте, що я за вподобайку. Всім всіх благ, всім всього найкращого, всім успіхів. Чекаю ваших коментарів. До зустрічі!